Повечеряєш сам, у холодильнику все є. І не забудь полити квіти. Таня застібнула валізу і подивилася на чоловіка. Я зателефоную, як доїду. Звісно, все буде гаразд. Стас допоміг дружині донести багаж до таксі. Відрядження до Львова мало тривати майже місяць. Таня працювала провідним спеціалістом у великій компанії, і такі поїздки траплялися нерідко. Зазвичай Стас спокійно переносив її відсутність, але цього разу щось змінилося. Перші три дні минули як зазвичай. Робота, дім, телевізор. На четвертий день Стас не витримав і зателефонував своєму старому другу. Вони засиділися допізна, згадуючи молодість. Наступного дня прийшов ще один приятель, потім ще. Через тиждень після від'їзду Тані Стас уже приймав гостей майже щовечора. Квартира, куплена Танею ще до одруження, наповнювалася новими і новими людьми. «Слухай, а чого ти сестер не кличеш?» – запитав якось його друг. Олеся начебто в місті зараз, і Ліза теж. Ця думка здалася Стасу чудовою. Він зателефонував сестрам, і вже наступного дня вони приїхали з ночівлею. Олеся, старша сестра, відразу зайняла головне місце на кухні, почавши щось готувати. Ліза, молодша, з цікавістю вивчала квартиру. «Нічого собі гардероб у твоєї дружини», – захоплено протягнула Ліза, відчинивши шафу в спальні. «Скільки ж тут брендових речей? Мені б це все», – мрійливо говорила вона. «Таня любить добре одягатися», – знизав плечима Стас. «А можна приміряти?» – очі Лізи спалахнули. «Просто подивитися, як на мені виглядатиме». Стас зам'явся, але погодився. Зрештою, що такого? Просто примірка. До вихідних у квартирі з'явився і брат Матвій разом із хлопцем Лізи, Ігорем. Тепер тут постійно лунав сміх, велись розмови, готувалася їжа. Хоча раніше ідеальна кухня, чиста і блискуча, зараз стала схожа на кухню їхніх батьків, у плямах жиру на стінах і запахах, які Таня б точно не схвалила. Сестри освоїлися настільки, що вже без дозволу відчиняли шафи Тані, приміряли її прикраси, фотографувалися в її вбраннях для соціальних мереж. Матвій з Ігорем регулярно приносили алкоголь, і вечірні посиденьки затягувалися до пізньої ночі. «Класно у вас тут», – говорив Матвій, розливаючи чергову пляшку. «Треба частіше так збиратися». Стас почувався чудово. Вперше за довгий час він відчував справжню сімейну атмосферу. Навіть не помічав, як поступово квартира втрачала свій початковий вигляд. Всюди валялися речі гостей, на кухні громіздилася гора немитого посуду, а в повітрі стояв стійкий запах сигаретного диму, бо Матвій та Ігор курили тепер просто у квартирі.
Олеся вже планувала наступні вихідні. «Давайте влаштуємо справжню сімейну вечерю. Я приготую багато різної їжі. І запросимо ще рідню нашу», – підхопила Ліза, приміряючи чергову сукню Тані. Стас згідно кивав, зовсім забувши про те, що дружина має повернутися через два тижні. Він не підозрював, що ці плани зруйнуються значно раніше і зовсім не так, як він міг припустити. А тим часом у Львові Таня успішно завершувала проект раніше терміну, плануючи зробити чоловікові сюрприз і повернутися додому на чотири дні раніше. Вона й уявити не могла, який сюрприз чекає на неї саму.
Таня відчинила двері своїм ключем і завмерла на порозі. З квартири доносилися гучні голоси й музика. У передпокої валялися незнайомі тухлі та чоловічі черевики. «Дивись, а це весільна!» – пролунав захоплений голос зі спальні. Таня повільно рушила на звук. Те, що вона побачила, змусило її похолодіти. Олеся та Ліза, сестри чоловіка, порпалися в її гардеробі. На ліжку був розкладений її дорогий одяг, а на туалетному столику – скринька з прикрасами. Її косметика вся була відкрита і валялася в різних місцях. Ліза приміряла її весільну сукню, а Олеся красувалася перед дзеркалом у вечірньому вбранні від відомого дизайнера. На шиї в неї блищало кольє, подароване Тані батьками на тридцятиріччя. «Що тут відбувається?» Голос Тані пролунав, як удар батога. Сестри підстрибнули від несподіванки. Ліза спробувала сховатися за Олесю, але заплуталася в подолі весільної сукні. «А ми... ми просто...» – почала було Олеся, але Таня перебила її. «Знімайте все, негайно!»
Та годі тобі, ми ж просто...
Я сказала, знімайте мій одяг! З кухні донісся вибух чоловічого реготу. Таня, залишивши сестер квапливо переодягатися, попрямувала на кухню. За столом сиділи Стас, його брат Матвій і незнайомий хлопець. На столі стояли пляшки і залишки їжі. Попільнички стояли на різних кінцях столу, а від диму Таня відразу ж закашлялася. «О, Танюша!» – радісно вигукнув захмелілий Стас. «А ти чого так рано?» «Це мій дім», – відкарбувала Таня. «І я хочу знати, якого біса тут відбувається».
Та годі тобі, махнув рукою Матвій. Що такого? Сім'я зібралася. Сім'я? Таня оглянула кухню всіх присутніх зневажливим поглядом. У моїй квартирі без мого відома порпаються в моїх речах. Ви тут взагалі не зрозуміло, що влаштували. Та що ти така дріб'язкова? Пирхнув Матвій. Подумаєш, дівчата приміряли пару речей. Геть з мого дому. Всі!
Ігор, хлопець Лізи, мовчки встав і попрямував до виходу. Він єдиний зрозумів, що ситуація вийшла з-під контролю. «Нікуди ми не підемо», – заявив Матвій. «Стас нас запросив, значить, має на це право». «Стас?» – Таня повернулася до чоловіка. «Ти дозволив своїм сестрам порпатися в моїх речах?» Вони просто хотіли подивитися. Вони фотографувалися в моєму одязі, викладали фото в мережу. Вони наділи мої прикраси. «А чого ти розкричалася?» – раптом вигукнула Олеся, з'являючись на кухні вже у своєму одязі. «Подумаєш, поміряли, пофотались, квартиру подивилися. Чи купила квартиру і думаєш, що така крута стала? Ми тобі вже не рівня?» «Так, Тань, чого ти розкричалася? Нічого ж не сталося. Краще приєднуйся до нас або їдь знову куди-небудь і не заважай відпочивати. Олеся права, не понтуйся ти своєю квартирою, не трясися за неї. Це ж просто квартира, просто речі. От і купи собі квартиру, якщо це так просто. А в мій дім перестань водити кого попало, це тобі не прохідний двір». Це правда, не прохідний двір. Тому всі ви зараз підете звідси, знову сказала Таня. Тільки спробуй нас вигнати, Матвій встав, нависаючи над Танею. Ти пошкодуєш. Так, все, я викликаю поліцію, спокійно сказала Таня, діставши телефон. Матвій сіпнувся, але стримався. Мовчки схопив куртку і вийшов. За ним потягнулися сестри, кидаючи злісні погляди. Одна Ліза трохи затрималася, але потім пішла за всіма. «Я теж іду», – заявив Стас. «Не хочу жити з жінкою, яка не поважає мою сім'ю». Він вийшов слідом за іншими, залишивши Таню одну в розгромленій квартирі.
Вона повільно опустилася на стілець, дивлячись на залишений безлад. У повітрі все ще витав чужий парфум, сигаретний дим і багато інших огидних запахів. А на столі стояв нахабно використаний не тільки за призначенням її посуд. Це була лише прелюдія до справжньої бурі, яка ось-ось мала вибухнути. Наступні три дні Стас не з'являвся вдома. Він жив у брата, ігноруючи дзвінки дружини. Таня методично приводила квартиру до ладу, стираючи сліди перебування непроханих гостей. Особливо її обурило, що сестри чоловіка не тільки приміряли її речі, а й користувалися її косметикою, парфумами та навіть спідньою білизною. На четвертий день у двері подзвонили. На порозі стояв Стас у супроводі Матвія і батька сімейства Віктора Петровича, впливового чиновника міської адміністрації. «Давай вирішимо все мирно», – почав Віктор Петрович, навіть не привітавшись. «Квартира залишиться тобі, але ти підпишеш угоду про компенсацію для Стаса. А ще…» «Компенсації?» – Таня підняла брову. «За що?»
За три роки спільного життя він вкладався в ремонт, купував меблі. На мої гроші, перебила Таня. У мене є всі чеки і виписки. Не груби старшим, процідив Матвій. Послухай, Віктор Петрович знизив голос, ти розумна жінка, розумієш, що з нами краще не сваритися. Це погроза? Попередження. Ми можемо створити проблеми твоєму бізнесу. А я можу опублікувати фотографії ваших дочок, які приміряють крадені речі. Як думаєте, що скаже громадськість? Стас, що мовчав весь цей час, раптом вибухнув. Ти ніколи не любила мене, тільки й думала про свою кар'єру. Я чекав тебе вдома, як вірний пес, а ти... А ти любив? Спокійно запитала Таня. Чи мій гаманець квартиру ти все ж любив більше?
Та як ти... Тихо, обірвав його батько. Назви свою ціну. Ціну? Яку ще ціну? Таня посміхнулася. Добре. Публічні вибачення від ваших дочок і письмова відмова Стаса від будь-яких претензій. Не дочекаєшся, процідив Матвій. Тоді розмову закінчено. Таня встала, але Віктор Петрович схопив її за руку. Сядь, ми не домовилися. Він різко смикнув Таню, і вона приземлилася на стілець. Приберіть руку, або я зателефоную в поліцію. І не тільки їм. У тебе нічого немає. Правда? Таня дістала телефон. Хочете послухати запис ваших погроз? Або показати фото ваших дітей з краденими речами? Або, може... Віктор Петрович повільно відпустив її руку. Ти пошкодуєш, знову прошипів Матвій, наче не знав інших слів. Уже шкодую про три роки, витрачені на вашу сімейку. Таня попрямувала до виходу. За спиною вона чула приглушені лайки, але не обернулася. Вдома вона відкрила ноутбук і написала заяву про розлучення. Потім дістала папку з документами. Чеки, виписки, фотографії пошкоджень у квартирі після гостей, скріншоти погроз у повідомленнях. Задзвонив телефон. Вона неохоче потягнулася до нього і побачила, що дзвонить Стас. «Не роби дурниць», – сказав він. «Давай все обговоримо». «Пізно. Завтра я подаю заяву на розлучення, а також йду в поліцію з усіма доказами, погрозами і всім іншим. Ти все одно програєш, у батька зв'язки. А в мене докази. Подивимося, що вагоміше». Вона відключила телефон і підійшла до вікна. В сейфі лежала флешка з компроматом. Додаткова копія, якщо раптом у поліції якось забракують або втратять хоч щось. Тепер залишалося тільки чекати їхнього наступного ходу.
Таня знала, вони не зупиняться. Але вона була готова до війни. Зрештою, це її дім, і вона захищатиме його до кінця. За вікном згущалися сутінки, а вона все стояла, дивлячись на місто і думаючи про те, як швидко можна втратити ілюзії про сім'ю і любов, і як важливо вчасно розгледіти справжнє обличчя людей, яких впускаєш у своє життя. На ранок вона вирішила, що може не тільки подати на розлучення і заяву в поліцію, вона ще може зателефонувати на всі місцеві телеканали і передати всю інформацію, яка у неї була на цю бридку сімейку. Але вже досить швидко Таня отримала розлучення і все те, про що говорила. Натомість вона забрала заяву з поліції і не передала флешку з викриттям на свого колишнього свекра журналістам. Це була перемога, звичайно. І лише тепер їй стало трохи страшно, що ці люди почнуть їй мститися, особливо вона побоювалася Матвія, тому що він був налаштований войовничіше за всіх інших. Але в неї все ж лишився компромат.
Дякуємо за те, що дослухали розповідь. З вами був канал «Цікаві життєві історії». Вибачте за помилки. Діліться в коментарях вашими думками. Якщо вам сподобалася ця розповідь, підпишіться на канал, щоб не пропустити багато нових.